Ку всім, привіт усім, на зв'язку команда проекту ROFLSFUN і я її коментатор Джим. Сьогодні ми хочемо поділитися з вами цікавими деталями нашого проекту ROFLSFUN. Що ж, давайте почнемо з тетри нашого проекту. Перше, про що хочеться поговорити, про доступність проекту на різних платформах. ROFLSFUN буде легко доступна на будь-якому пристрої, що забезпечує підключення до веб-браузеру та інтернету. Один пристрій виступає в ролі хоста, до якого решта учасників може підключитися, використовуючи свої мобільні телефони або інші пристрої як контролери. Механіка гри розрахована на багато користувачів. Multiplayer Party Games. Аналогічно таким проектам, як Jackbox Party і Gartic Phone. Важливо, що ROFLSFUN не має конкретної історії чи естетики, надаючи свободу створення абсолютно унікальних міні-ігор. ROFLSFUN націлена на активних молодих людей віком від 14 до 35 років, які воліють грати в компанії друзів. Ми прагнемо залучити цю аудиторію за допомогою інтригуючої конкуренції, стратегічної логіки, тактики колективної гри та взаємодії. Наша гра орієнтована на співпрацю та змагання між гравцями, а також на розвиток навичок командної гри. Щодо тривалості гри, обмеження час ігрової сесії немає. Унікальність гри полягає в тому, що вона складається з кількох міні-ігор, призначених не для тривалих ігрових сесій від 10 до 30 хвилин. У середньому гравці, ймовірно, будуть проводити у грі від 1 години до 1,5 години, щоб урізноманітнити своє загальне проведення часу в ігровій компанії. Перейдемо до самої гри. ROFLSFUN – це збірка багатьох міні-ігор, кожна з яких пропонує унікальний досвід. Незалежно від того, чи віддаєте ви перевагу повсякденності, середньовіччю або науковій фантастиці, у нас є щось для кожного. Наприклад, Skibidi Party запропонує вам повсякденні завдання. Brain Knights відправить вас у серце середньовіччя, а Turing Test перенесе вас у світ наукової фантастики. Гра запускається на вашому локальному комп'ютері, але керувати нею можна за допомогою мобільного браузера. Просто введіть унікальний ключ і нікнейм, і ви готові до веселощів. ROFLSFUN включає як командні, так і індивідуальні міні-ігри. Кожна гра складається з кількох раундів, де гравці змагаються за бали. Наприкінці сесії той, хто набрав найбільше балів, стає переможцем, а система нагороджує учасників унікальними титулами за досягнення. Це був стислий огляд ROFLSFUN. Сподіваємось, що ви натхнені нашим проектом. Слідкуйте за оновленням у наших соціальних мережах. Попереду ще багато веселощів та здивувань. Дякую за увагу і до нових зустрічей!